Доброго здоров'я добрим людям! Спробуймо розібратися, як правильно казати: сміятися над кимось чи сміятися з когось, знущатися над кимось чи знущатися з когось. В одній із попередніх передач ми згадали знаменитий вислів Миколи Гоголя про те, що глузування чи сміху боїться навіть той, хто вже нікого і нічого на світі не боїться. Якось один із депутатів попередніх скликань, котрий принципово виступав у найвищому органі влади мовою, яку вимагав визнати за другу державну, а за цією лукавою вимогою, як ми чудово розуміємо, стирчать роги понад трьохсотлітніх намагань знищити нашу культуру, так отож проголосив той депутат: «Весь мір сміється з нас». Саме так, не над нами, а з нас. І був, напевне, переконаний, що сказав грамотно тією другою мовою. Фраза, яку часто цитують, «над ким смієтесь, над собою смієтесь», то не зовсім Гоголь. В оригіналі комедії «Ревізор» «Чему смієтесь, над собою смієтесь». Українізмів від Гоголя в московитів неміряно. Далеко не повний їх реєстр можна знайти у відомій книжці двох перекладознавців болгар Влахова і Флорина «Те, що не надається до перекладу в перекладі», або ж «Неперекладуване в перекладі», в оригіналі «непереводимое в переводі». Але відбувався і зворотний процес проникнення і в нашу мову так званих креолізмів. Ну що ж, ходімо глибше до найголовнішого нашого ревізора народної пісні. Згадаймо, а хто з нас, братця, буде сміятися, того будем бить. Так само і в Тараса Шевченка у знаменитому уривку з поеми «Розрита могила». Так сміються ж з України сторонні люди. А ще дозвольте поділитися такою бувальщиною, яку чув від члена-кореспондента А Н ще У Р С Р Всеволода Яковича Дашкевича. Ідуть нібито вулицею Максим Рильський і Остап Вишня, а вгорі на балконі стоять якісь люди і сміються. От письменник один у другого жартома й питає, то як же воно правильно, сміються з нас чи сміються над нами? А другий, а не інший, бо їх лише два, відповідає, та вони ж угорі, то виходить, сміються над нами, а може й з нас, що позадирали на них оце голови. А що дає одинадцятитомний словник української мови? Сміятися з кого чого, рідко над ким чим, кому чому і без додатка. Насміхатися, глузувати з кого чого-небудь, висміювати чиїсь дії, вчинки і таке інше. Приклад. Денис часто сміявся З романа «Що він слухав матері» Нечуй Левицький. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Тарас Шевченко. Чужому лихові не смійся, народне прислів'я. Тут без додатка. Знущатися з кого чого, над ким чим і рідше без додатка. Перше. Заподіювати муки, страждання кому-небудь. Друге. Зле висміювати кого-небудь, що-небудь, глузувати з когось чогось. Словник дає приклади лише з кого чого, тому додам від себе. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Тарас Шевченко. Сухий залишок. Українською зазвичай сміятися, знущатися з кого чого. На жаль, нині переважно і чуємо, і читаємо над ким чим. Тобто стоять якісь грамотії на балконі і думають, що сміються над нами. А вміти сміятися з себе – ознака морального здоров'я. По цій мові будьмо здорові морально і фізично.